І знаєте, часто, коли з людьми говориш, люди ставлять таке запитання: а ви до якої церкви належите? Ми говоримо, наприклад, ми християни. Вони кажуть: ні, ви до якої церкви належите? Ми кажемо, ми християни. Вони кажуть: ні, скажіть, ви там православні, католики, баптисти, п'ятидесятники, харизмати, адвентисти. Ми кажемо, ми християни. І людина все одно каже: ні, от ви скажіть, хто ви? Що це означає? Це означає, що в пріоритеті у людей Христос насамперед не на першому місці. Тобто у них на першому місці, у людей і є своє вчення якесь, своя теорія, своя філософія. Отже, якщо людина ствердно говорить: я християнин, моє вчення християнське, я учень Ісуса Христа, то всі інші вчення другорядні, православні, католицькі.